Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, говорив філософ Фрідріх Ніцше. Так і сталося з Аланом Арнетом, який пожертвував успішною кар'єрою, щоб піклуватись про свою мати, у якої прогресувала хвороба Альцгаймера. Згодом Алан вирішив присвятити себе боротьбі з цією недугою. Щоб привернути увагу людей, він здійснив сходження на сім найвищих гірських вершин на кожному континенті. Про силу людського духу далі Наталя Леонова.
Алан Арнет назвав свій проект «Подолання семи вершин Альцгеймера. Пам'ять – це усе». п'ятдесятип'ятирічний Арнет здійснив свій задум минулого місяця, коли він вийшов на останню найвищу вершину Еверест.
I had took a satellite phone with me, and I did very extensive uh, blogging, if you will, from all the climbs.
Я постійно носив з собою сателітний телефон і активно вів блог з усіх вершин.
Almost every day I would post a new dispatch along with pictures or videos.
Майже щодня я розміщував нові повідомлення з фото та відео.
Сходження на кожну вершину він присвячував одному з аспектів хвороби Альцгеймера.
For example, in, in uh, Antarctica, I dedicated it to uh, early onset.
Наприклад, подорож до Антарктики я присвятив початковим стадіям хвороби, оскільки у мене була знайома, у якої діагностували хворобу Альцгеймера, коли їй було всього п'ятдесят два роки, а сходження на Еверест я присвятив своїй матері та усім іншим матерям, у яких також виявили цю хворобу.
Uh, I had a good friend at age fifty-two, and she had just been diagnosed. So it was fresh on my mind. And of course, Mount Everest, I dedicated to uh, moms uh, and my mom, Ida, uh, and to all the moms out there with Alzheimer's disease.
Хвороба Альцгеймера поступово знищує нервові клітини головного мозку. Це призводить до втрати пам'яті та здатності мислити, спілкуватись та виконувати повсякденні вправи. Приблизно п'ять з половиною мільйонів американців страждають на цю хворобу. Лікарі поки що не знайшли ліків від цієї недуги, від якої, окрім хворих, страждають також їх родини, які зобов'язані роками доглядати за хворими. Привернути увагу до цієї хвороби та зібрати гроші для трьох неприбуткових організацій, які займаються боротьбою з хворобою Альцгеймера, стало місією Алана Арнета.
We reached thirteen million people is our best estimate that heard the message.
тринадцять мільйонів людей почули наш заклик про допомогу, адже кожні шістдесят дев'ять секунд комусь у світі ставлять діагноз хвороби Альцгеймера.
And I call it the message of hope that we'll find a cure, a message of need that every sixty-nine seconds that someone is finding out with this disease.
І ця хвороба немилосердна не лише для самих пацієнтів, але й для їхніх родин, оскільки змінює їхнє звичайне життя, руйнує фінансове становище.
And also the devastation of families and family finances, the caregivers, I call the silent victims.
Подолавши сім вершин, Алан Арнет не збирається зупинятись. Він запевняє, що буде продовжувати привертати увагу до цієї хвороби та збирати гроші на пошук ліків від неї. Він каже, що завданням його життя є змінити життя тих, які страждають від хвороби Альцгеймера. Наталія Леонова, Голос Америки.